Перемога військова, звичайно, вже не лежить в найближчий час в контексті плану Зеленського виходу на кордони 91-го року. Мені здається, що сьогодні навіть самі відчайдухі оптимісти, я себе таким вважаю все життя, розуміють, що найближчий час цього не відбудеться. Тим не менше, приклад Хорватії, Ізраїлю, Німеччини показує, що території рано чи пізно повернуться. Головне утримати державність і її економічну та військову міць. Тому для мене перемогою номер два після свободи є такі умови закінчення цієї війни, щоб Збройні сили України нічим не були обмежені в своєму розвитку. Щоб не появилося тих пунктів із Стамбульської капітуляції про те, що Збройні сили України не більше 85 тисяч, а зброю вони мають мати право, яка стріляє не більше 40 кілометрів. А маневри проводять тільки з дозволу Росії. От все це неприйнятно. І якщо Збройні сили України будуть мати повну можливість розвиватися так, як буде вважати потрібне українська держава,